Вітаю! З вами Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я знімаю відео про мою польову роботу. Декілька днів назад Бог Отець попросив мене попрацювати енергетично із полем нашої України. Хочу сказати, що я бачу ці енергії у вигляді сірих і таких чорних смолянистих, як то дим, наче від шин чи від смоли. І я бачила, що ці ще на початку зим, війни я бачила ці енергії, звідки вони йдуть. Вони йдуть із Мавзолея, от туди дорога просліджується. І от та хмара, ота така лавина оцих енергій, клубастих, таких і чорних, і сірих, вони такі прям несуться, заходячи з півночі, затрагуючи трохи нашу Україну, територію, і, і, і туди йдуть на, проти, про, на протязі кордону російського, і туди донизу, на південь і море. Так от ці енергії доволі тяжкі на трансформацію, їх просто так підняти, то в той час це дуже було. Я, я пробувала, і не тільки я, але ми отримали відповідь, що на той час не можна було, не потрібно, ще не був час. Але вже тепер можна констатувати, що час настав. Це дуже гарна новина для нас, українці, тому що енергетичне поле прийшов час прибирати від всіх некротичних згустків, від всіх залишків злоби, люті, е, болю, від всіх всіх енергій, які мають отакий, скажімо так, негативний заряд, бо їх вже дуже багато на Україні зібралося, скупчилося, їх треба, настав час, що їх можна прибирати. А це означає, що іде, я так розумію, розчищення території для того, щоб зайшли світлі, ясні Божі енергії, творчі, позитивні, результативні, які дадуть нам багато сил, енергії на відновлення. Отже, війні ці уже кінець, це точно. Тому е, так відбулося, і я хочу сказати, що я нас всіх вітаю про те, що я бачила, яка гарна світиться наша територія. Правда, поки що територія, яка під Зе Се У, але е, слідуючі ті, які по ту сторону фронту, для них треба окремо працювати, я вам тоді зніму відео. Дякую всім, хто подивився. Е, Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, пишіть, задавайте питання. До нових зустрічей.